Отже, стандарти безпеки пацієнта під час анестезіології. З того, що відомо, факти ВОЗ, що 10% пацієнтів на госпітальному етапі отримують шкоду від самої ж медичної допомоги. 80% хірургічних ускладнень є запобіжними. Також, як ми бачимо, дані, які предоставлені, що дуже багато інфекційних додаткових ускладнень, які йдуть за як ятрогенія. Тому чому важливо все ж таки застосовувати та використовувати протоколи безпеки в медичному закладі. Що таке взагалі безпека? Якщо говорити з визначення ВОЗ, то це відсутність запобіжної шкоди під час надання медичної допомоги. Якщо ми говоримо під визначення організацій, які проводять акредитацію, то це система заходів, які спрямовані на те, щоб зменшити ускладнення під час надання допомоги. JCI те ж саме, це сукупність заходів і стратегій, які направлені на те, щоб зменшити кількість шкоди, яка надається пацієнту під час медичної допомоги. Є таке поняття ще як прийнятний мінімум. Що ж таке взагалі безпека поглядом керівника закладу? Тому що на кожному етапі ми завжди думаємо про, чи то буде адмін, чи то буде криміналка. Таким чином, пам'ятаємо про 7 компонентів безпеки, зараз я не повторююсь, але насправді це в першу чергу дивимось на це, і далі, в принципі, є окрема вже безпосередньо протоколи безпеки. Клінічний випадок. Видалення восьмих зубів в умовах тотальної внутрішньовенної анестезії ШВЛ. Класичний внутрішньовенний тотальна анестезія, нічого особливого, все пройшло без особливості, тривалість 2 години, дитина 14 років. Після прокидання у дитини виникли скарги на дискомфорт за грудиною, булькаючий звук при ковтанні. Стан дитини стабільний, вітальні функції стабільні, лікар запідозрив, що там є стороннє тіло в стравоході, таким чином дитина транспортована в профільний заклад для дообстеження. На приймальному відділенні оглянута, відповідно зроблена рентгенографія з барієм, таким чином отримали затримку барію на рівні стравоходу. На цьому фоні виникло блювання, така ліквідація виникла цього стороннього тіла, і таким чином все закінчилось добре. Що прописано в кейсі? Ускладнення чи інцидент? Так, дійсно, інцидент. І яка різниця між ускладненням і інцидентом? Ускладнення – це вторинний патологічний процес, який пов'язаний безпосередньо з лікуванням основного захворювання. Інцидент – це нестандартна, незвична ситуація. В цій ситуації так і відбулося.
Кулька, яка залишена була стоматологом в зоні, де якби її не мало бути, анестезіолог її не помітив, і, відповідно, вийшло заковтування кульки після екстубації пацієнта. Відповідно, коли оброблялась цей випадок, було переглянуто відеозапис стаціонарних камер, була бесіда з анестезіологом, з хірургом, відповідно проведена вся аналіз всієї медичної документації, таким чином зроблені певні висновки. Тобто висновки перші. Факт ненавмисної медичної помилки, яка не призвела до екстремальної події, але призвела, вирогідно, до незначної шкоди здоров'ю дитини, а саме це негативний психологічний досвід. Всю інформацію, яку, ну, була опрацьована, кулька потрапила, те, що я озвучила, після екстубації в стравохід шляхом заковтування через те, що ця кулька була слизнилась і таким чином заковтнулась. Які були коригуючі заходи? Ну, цей випадок, звісно, винесли на обговорення на виробничих зборах, медичній раді. Далі принцип закритої петлі, коли працюєте в стоматології під час наркозу. Тобто, якщо хтось з учасників кладе кульку, то він вголос каже, що я поклав стільки-то кульок. І коли йде очистка ротової, забирання цих кульок або заміна, то вголос потрібно проговорити, скільки кульок було замінено або скільки кульок залишилось і тому подібне. Таким чином, це убезпечує нас від тих випадків, коли тихенько поклали цю кульку і просто про неї забули. Насправді, це такий дуже складна робота навчити цьому всієї команди. На основі цього всього складається звіт про інцидент, де детально все прописується. Знову ж таки, це більше для нас, як для документообігу і контролю всього, і для комунікації відповідно з родичем пацієнта. Другий випадок, інцидент, який трапився, це в праве око потрапив сторонній предмет після наркозу. Дитина 5 років 7 місяців після екстубації почала скаржитись на те, що в неї не відкривається око. Таким чином, була дитина в сусідній кабінет, це тому що це в умовах поліклініки нашої стоматологія знаходиться, оглянута офтальмологом, вилучено стороннє тіло. Після цього дитина почала скаржитись, ну, вона була в'яла, сонлива, мама нервувала, дитина була госпіталізована під нагляд. Чого нас навчив цей інцидент? Робити захист очей. І якщо раніше це була просто серветка, то зараз ми використовуємо от такі наліпки офтальмологічні абсолютно на кожен наркоз стоматології. Тому що нижче картинка, яка видна, ми бачимо рамки з неправильно зафіксованим хустинкою, да, захисною хусточкою. Якщо, наприклад, на цьому етапі не використати окуляри, таким чином ми можемо також пошкоджувати очі у дітей.
І у дорослих в тому числі. Тому про це варто пам'ятати і знову ж таки, як виник у нас стандарт захисту очей після інциденту, який трапився. А взагалі інциденти діляться на потенційна помилка або майже помилка. Помилка, це, я казав, вже факт трапився, і екстремальна подія, коли це призвело до смерті пацієнта або значна шкода пацієнту під час надання медичної допомоги. Наслідки без шкоди здоров'ю, відповідно, незначна шкода, значна і летальний випадок, тобто екстремальна подія. Основні причини інцидентів – це порушення або невиконання існуючих правил, необхідність нових, або вони просто відсутні, і відсутній системний підхід до процесів та виконання протоколів безпеки. І саме головне і основне, з чого, мабуть, варто починати, це відсутність культури по роботі з інцидентами і взагалі по безпеці пацієнта. Це проблема насправді не локальна в закладі, це взагалі по державі ця є проблема. Задачі при роботі з інцидентами – це навчання персоналу, звісно. Чому? Тому що всі звикли, що повідомити про якусь помилку, яка сталася, буде покарання. Тим паче, що інциденти, наприклад, ті, які стали відомі пацієнту, от, наприклад, да, як ця кулька або там стороннє тіло в оці, це стає відомо пацієнту, таким чином такі випадки, як правило, розбираються. Але, наприклад, є ряд інцидентів, про які, наприклад, ніхто ніколи сторонній не дізнається. І це вмирає на рівні анестезіологічної команди. Чи добре це? Ну, це зовсім не добре. Чому? Тому що як 10 випадків буде все ок, якось це вирішиться, 11 випадок буде, на жаль, летальним або значним шкодом для пацієнта. Тому вчимо персонал, пояснюємо, виховуємо цю культуру. Вчасне повідомлення про інцидент. А знову ж таки, чому це важливо? Бо на тих етапах, коли це щойно сталося, часто можна попередити наступні наслідки негативні. Це як для шкоди для здоров'я пацієнта або оточуючих, так і різні юридичні позови, які можуть за собою це потім тягнути. Тобто на цьому етапі, ну, знову ж таки, все залежить від рівня закладу і процесів, алгоритмів, які є, але насправді на цьому етапі багато питань можна вирішити, закрити і попередити більш складні наслідки. Ну, відповідно, аналіз, тенденція, коригувальні дії, зворотній зв'язок і тому подібне. Дуже добре для аналізу інцидентів використовувати цю діаграму, вона дуже легка, зручна, є посилання, тому не зупиняємось, в принципі, можна використовувати в реальному житті. Який алгоритм дій взагалі, коли виникає інцидент? Незалежно від того, чи є у вас система управління інцидентами в закладі, чи немає, виконати заходи, які в першу чергу направлені на те, щоб ліквідувати, ну, першу допомогу або іншу, тобто, щоб покращити стан пацієнта або хто є постраждалим.
Заходи по захисту оточуючих. Це, наприклад, якщо це трапилось щось з оснащенням, щось загорілось, вибухнуло або ще що-небудь. Про інцидент лікарю, якщо це, наприклад, була медсестра, або відповідальній особі по лікарні. Відобразити, зберегти факти, інформацію про інцидент. Навіщо це потрібно? Для того, щоб, знову ж таки, провести аналіз і уникнути це в подальшому. Якщо, наприклад, такі випадки трапляються більше, ніж один раз, значить, це є вже система і, значить, щось іде, працює не так в цьому закладі. Ну, знову ж таки, якщо є служба внутрішнього контролю аудиту або служба контролю якості, це в залежності теж від закладу. За бажанням, знову ж таки, якщо вводити ці заходи системно на рівні закладу, ідеально мати можливість таку, щоб працівник міг повідомити про це анонімно. Знову ж таки, кожен має різний досвід свій, на жаль, і негативний в тому числі, коли були покарання і приниження, тому краще нехай вони про це повідомлять анонімно, ніж зовсім не повідомлять про такі випадки. А як це представлено у нас в Добробут? Це ми працюємо з медичною інформаційною системою Доктор Елікс. У кожного на робочому столі є робоча, ну, своя робоча зона, і, відповідно, є віконечко інцидент, як бачите, зверху виділено. А далі тип інциденту з пацієнтом, зі співробітником або з медичним оснащенням, відповідно, обираємо підрозділ, і, як бачите, отут у нас відразу, якщо ви не хочете, щоб вас визначила система, ми відмічаємо галочку «Подати анонімно». Далі, відповідно, кожен з типом інцидентів має свій протокол, і, відповідно, той, хто заявляє, описує цю причину, що ну, відповідно, згідно шаблону. І далі цей уже шаблон летить на відповідального по розділу. Основні принципи, які є роботи з інцидентами, це знову ж таки загальні. Це і комунікація має бути відповідна з тим, по відношенню до кого стався цей інцидент, і підтримка персоналу, навчання, і знову ж таки це конфіденційність, справедливість, і знову ж таки не має бути на меті покарання, тому що це основне при роботі з інцидентами. Тобто, що основне в роботі з інцидентами? Це мати підходи до фіксації, виявлення, управління інцидентами, оцінка випадку справедлива, культура безпеки та поведінки і, відповідно, впровадження клінічних стандартів та протоколів в медичному закладі. Як взагалі створити план цих протоколів безпеки, де їх брати і взагалі звідки вони з'являються? Нагадаю, що протоколи безпеки – це чіткі визнані офіційні документи, настанови, політики, СОПи, ну, неважливо, це документ в медичному закладі, який направлений на безпеку медичної допомоги. І він направлений насправді не тільки на пацієнта, а й на медичного працівника в тому числі. Чому? Тому що медичний працівник, він теж має право на безпечні умови труда, праці. Отже, існують міжнародні організації акредитації медичних установ. Їх дуже багато, я тут якісь основні обрала. Мені дуже подобається JCI, канадська акредитація.
Чому вони подобаються? Тому що вони більш структуровані, ну, і якби дуже, дуже нам заходять по самій структурі. Значить, що туди входить, як правило, в ці заклади? Тут, наприклад, є амбулаторна допомога, інтенсивна терапія, хірургія окремо, інфекційний контроль окремо, медикаментозна безпека, управління ліками. Ну, тобто ми бачимо це різні розділи, да, по напрямкам вони йдуть, і відповідно по цим напрямкам є ряд політики, рекомендацій. Якщо взяти, наприклад, JCI, то точно так же йде амбулаторно, стаціонар, надання допомоги вдома, тобто патронаж, первинна допомога, лабораторії, транспортування і тому подібне. Теж інша організація, яка проводить ці акредитації, принцип той же самий, ми не будемо дуже сильно зупинятися. ISO стандартизація всім відома, в Україні часто використовується, багато закладів, які мають, і знову ж таки тут більше фокус на процесах, управління ризиками, тобто, в принципі, вони всі плюс-мінус пересікаються. А це основні стандарти ISO в медицині, в принципі, теж вони якби часто ви з ними можете зустрічатися. Що ми бачимо взагалі в цих документах і як їх використовувати? Цілі безпеки та стандарти управління процесами. Тобто тут в цих документах немає готових протоколів чи якихось рішень. Є чіткі переліки, що ми маємо зробити, контролювати або там інші якісь такі загальні рекомендації. І далі вже відповідно до того, в якій країні знаходиться медичний заклад, яка нормативні бази, вимоги і тому подібне, вже на основі цього робляться оці СОПи, політики безпеки, і вони інтегруються в той чи інший заклад. Як правильно, знову ж таки, використовувати і взагалі, тобто ми проаналізуємо кожен пункт цієї вимоги, порівнюємо з чинним законодавством, яке є в Україні, складаємо внутрішню політику, де ці, наприклад, протоколи, ну, де є потреба в цих протоколах, на яких етапах, відповідно робимо, тут знову ж там робоча група складається, все робляться ці СОПи, протоколи, і знову ж таки ці СОПи ми прив'язуємо до управління якістю, контроль якості, і таким чином після всього цього навчання персоналу йде. Наприклад, тут стандарт від JCI по транспортуванню, опрацювавши цю методичну рекомендацію, я маю такий план дій, як розробити всі ці протоколи безпеки для того, щоб медичні перевезення були безпечними з дотриманням всіх вимог. Після того, коли будуть створені ці перелік всіх протоколів безпеки, ну, у нас є план вийти на офіційну акредитацію JCI. Тоді вже можна буде співпрацювати з їх представниками, далі вже йдуть перевірки, підготовка. В середньому ця підготовка займає біля 2 років вже для того, щоб отримати офіційний цей сертифікат.
Етапи впровадження ми коротко проговорили, не зупиняємось. І які політики і процедури, як взагалі ці політики і процедури безпеки виглядають на практиці? Ну, от, наприклад, ідентифікація пацієнта. Це є вимоги абсолютно всіх рекомендаціях, що має бути проводитись ідентифікація пацієнта. Є таке поняття ідентифікація, є поняття верифікація пацієнта. І, відповідно, це різні, ну, це якби одна процедура, але під види. І на кожному етапі надання допомоги при тих чи інших ситуаціях персонал на рецепції має відповідно провести цю процедуру. Наприклад, протокол переопераційної безпеки. Всім відомо про чек-лист операційної безпеки. На рівні закладу затверджений положення про контроль і ведення цього чек-листа, перевірки. Наприклад, на амбулаторному етапі зроблений трошки більш скорочений етап, тому що там, ну, багатьох етапів відсутні, наприклад, стоматології. Тому трошки видозмінений цей чек-лист перевірки підготовки оснащення. Але суть загальна не змінюється. Основне те, що було дійсно перевірено, ну, протестовано і це зафіксовано. Маркування ліків. Щодо маркування ліків, впроваджено в закладі маркування ліків в анестезіології, інтенсивній терапії на невідкладній допомозі. І абсолютно на всіх точках, де є хоч якась мінімальна седація. Знову ж таки, для чого це зроблено? Для того, щоб не було переплутано ліків під час проведення цих процедурних седацій і надання допомоги. Безпека поводження з ліками паралельно до того, що маркування в цих відділеннях, де є ліки високого ризику, окремо є документ, який регламентує правила зберігання ліків, схожих за назвами, за зовнішнім виглядом, за зберігання ліків високої концентрації, це ліки високого ризику, для того, щоб не було випадкових переплутувань під час надання допомоги. Наприклад, в укладках екстреної допомоги спеціальні наліпки клеяться в відділи, де зберігаються ампули. Наприклад, ампули схожі за виглядом з різних груп, вони лежать взагалі в різних куточках. Ну і відповідно використання правил 5П, це більше для стаціонарів, або коли у вас є два і більше пацієнта одномоментно, це щоб був дійсно той же пацієнт, ці ліки на тому етапі і тому подібне. Критичні показники лабораторних досліджень – це теж протокол безпеки, який працює на рівні всієї мережі. Це всі пацієнти амбулаторні, які здавали у нас лабораторні дослідження. Якщо мають критичні показники, наприклад, там по лейкоцитам, там занадто низький гемоглобін, там гематокрит, там є плюс тропоніни, ну там є перелік цих критичних показників, і відповідно, якщо навіть вночі приходять ці показники, є відповідальна особа цілодобово, вона телефонує пацієнту, дізнається його стан. Наприклад, для деяких пацієнтів це є показники очікувані, а для деяких, наприклад, вони є неочікувані. І таким чином, от за останні 2 тижні у нас дві госпіталізації з гемоглобіном 60, було дві гемотрансфузії проведено.
Одна дитина з септичним шоком так була госпіталізована. Раніше були пацієнти з іншими критичними станами, які госпіталізовуються ургентно. Передача інформації про пацієнта на всіх етапах клінічного маршруту. Що ми мали? Ми мали проблему з неповною передачею інформації. При тому, що начебто документи пишуться, не завжди є змога на тому етапі моменті передати, прочитати і тому подібне, тому був створений протокол передачі пацієнта на всіх етапах клінічного маршруту, в тому числі враховуючи і телефонне інформування. А інші протоколи безпеки, які вже впроваджені в мережі, це служба супроводу пацієнта, це моніторинг стану пацієнта після надання допомоги. Наприклад, якщо в них була амбулаторна якась седація або наркоз, ну, або хірургія одного дня, відповідно, на наступний день обов'язково має бути контроль служби супроводу. Це відділ контролю якості за звернення відгуків від пацієнтів. Це забезпечення контролю якості та клінічної експертизи, це якраз це великий відділ, 9 напрямків, де ми розробляємо ці якраз протоколи безпеки, СОПи, протоколи і тому подібне. Окремо інфекційний контроль – це ВІК працює, фармконтроль – це контроль закупки ліків, контроль ліків, які на арешті і тому подібне, є відповідальні особи, які це контролюють, і своєчасно йде інформування по мережі. Побічна дія лікарських засобів, знову ж таки, протоколи екстреної допомоги на всіх етапах, профілактика там падіння, інформаційна безпека, безпека транспортування, ну і багато інших протоколів, які працюють на рівні мережі. Є також окрема захист працівників і ряд політик для працівників, для того, щоб все ж таки максимально наші лікарі були захищені. В першу чергу це фонд професійного страхування. Це фонд, куди кожен медичний працівник відрахування робить щомісяця. І далі, якщо виникають якісь складні випадки, які потребують компенсації лікування, відповідно відбувається не за рахунок лікаря, в якого стався цей інцидент або помилка чи ускладнення, а саме з цього фонду. Лікарі отримують навчання за рахунок компанії, максимально біле, прозоре працевлаштування, екстрена допомога, страховка в нас є, психічна програма, психічного здоров'я, захисту, вакцинація, скринінги, юридична підтримка, захист і багато іншого такого для працівника. Знову ж таки, розмежування контролю та репресивного впливу. Ми в першу чергу не є карателями, ну, я маю на увазі, ми це як керівники закладу, а ми є і менторами для своїх працівників. Отже, безпека – це стратегія, а не окремий протокол чи разова акція. І це культура медичного закладу і взагалі медичної спільноти, яку ми маємо всі. Дякую. У мене все, які є питання.